Добрий вечір. Вітаю всіх з півночі Черкаської області, шосте червня, о, червня, липня, вже заговорюсь. Що, жара прийшла дуже різко, все стало горіти, просто горить і все. І це проявляється дуже так сильно, особливо хвороби пішли, бо все одно були такі, ну, такі дуже екстремальні умови, тому рослини деякі вони дуже погано це витримують, особливо троянди. Ну, це вони вже відквіт, відквітли, це нічого страшного немає, але ось пішли ці плямистості. Ось, наприклад, на цій троянді це дуже добре. Бачите, це і чорна плямистість, різні плямистості. Це, на жаль, така ось проблема є. Це грибкове захворювання, воно живе в землі і воно отак розповсюджується знизу нагору. Бачите, отакі є і чорна плямистість, і, і бура плямистість. Тому я вже обробив, але бачите, на жаль, заздалегідь теж обробляв, але, мабуть, вже е, ну, дуже сильно воно вражує. Тому я взяв цей Скор Плюс Квадріс, обробив, але є Амістар Голд, який якраз включає в себе ці два діючі, дві діючі речовини, тому ви можете взяти Амістар Голд, щоб від них. Плюс є у нас такі опіки, це хімічні, на жаль, вони виникають, виникають, тому що у нас ідуть бойові дії. І ось як тільки там ці шахеди літають і дощі, то всі ці компоненти вони опалюють рослини. Це вже не перший рік, але бачите, не всі троянди, всі обробляються однаково. Знову ж таки, повторюється, як і в минулому році, те, що троянди ми обробляли п'ятнадцять разів за сезон. Ось. п'ятнадцять разів за сезон ми їх обробляли, і зараз фокус на трояндах, бо інші рослини поки що не так страждають. Інші рослини страждають від, від інших проблем. По-перше, це полив, тому ми зараз, ну, це дерево загинуло, знову ж таки, оця є проблема, це оці мигдалі, не знаю, яких я із насіння сіяв, вони всі ось, вони не сортові, тому вони ось уражені. І два дерева випало, ще два на підході, ну щось з ними не те. Якісь вони хворобливі, будемо заміняти. Ось попелиця б'є, б'є ці наші Наше смородини, отак воно крутить, якщо подивитися, там просто їх повно. Ці мурахи чорні лісові, натягнули їх. Ну, мурахи це зло, я вам сразу скажу, то тільки в мультиках десь. Але зберемо ягіди і потравлю Енчо. Візьму Енчо, Енчо класно працює по попелиці, тому поки що, бачите, є ягода, тому нічого. Нехай так, потім поб'ємо їх. Ось. Так. Пішли, подивимося. А ну, город давайте подивимося, там не знаю. Ну і на, на цьому. На смородині, на цій золотистій, і отам на калині багато попелиці. Теж город помідори. Помідори підживлюємо. Ось вони нав'язуються. В минулому році такого не було. Да, в минулому році пізніше все було, в цьому році трошечки раніше. Ну теж пасинкуємо, обробляємо, ну, то даємо під корінь це е, добриво, а по листу це там бор, кальцій, всяке таке, мегафол, антистресанти. То так помідорки потрошки нав'язуються. По помідорках бачите, що сіялось і в ґрунт трошечки, і раніше, пізніше, тому так будуть в декілька цих фаз вони заходити. По огіркам теж саме, огірки висаджували, огірки висаджувалися, але якось вони стартанули слабовато, теж підживлюються, обробляються. Ось тут вже можна бачити, вже пішла завість. Завість висить. Вон там огірочок вже будуть перші. В минулому році вже ми п'ятого липня їли, в цьому трошки пізніше, вже шосте, ну десь пару днів і вже буде, ну, рівень це корнішон. Ось такі огірки, теж підв'язуємо їх в цьому році. Вирішили, не, та конструкція не дуже працює. Тут у нас ще перці ростуть. Теж отак вони ростуть, вже трошки зав'язуються. Теж рослину обробляємо, підживлюємо. Ось так. Ось такі декілька сортів є, є круглі, є такі продовгуваті. Ось така ситуація. По кукурудзі я казав, що щось схожість дуже погана була, тому тут кукурудза погано зійшла. Але я там пересівав і пересівав, там трошки, мабуть, пішла десь. Кукурудзинка є, тут така горох. Ось горошок вже є. Зав'язався. Отут, мабуть, оця кукурудзинка пішла, да, піде трошки. Ну, подивимося, як буде. Я не знаю, якась дивна ситуація з насінням в цьому році, бо я спілкувався з сусідами, вони теж підтверджують, що у них така ж сама ситуація. О, горошок, який вже. Зараз спробуємо його.
На, щось тут, ну не знаю. Щось його їсть, може, кліщ вже пішов. Треба буде подивитися, якщо треба обробити, щоб не було <clears throat> проблем. Подивимося, бо ці якісь більш виглядають здоровими, чим ті. Гарніший сорт. Ой, да. Така погода трошки екстремальна. Ось, то було дощів у нас не було. Там десь <coughs> грози були, обійшли нас, як завжди. Так, будівництво продовжується. Зараз я вам потрошки покажу. Матеріали замовляються, але не все так швидко, бо деякі матеріали вони є в наявності, деякі замовляють там за кордоном. Знову ж таки, порад не даю, але якщо ви робите гіпсокартон, то робіть тільки вологостійкий в приватному будинку, бо звичайний не дуже підходить. Це був здивований, купив Кнауф, справжній Кнауф, виробляють його раніше на Донеччині, потім завод росіяни зруйнували, то зараз на Київщині роблять. І Кнауф мені подобається, і якість, і, і треба вологостійкий. Знову ж таки, дивіться, немає стельового чи стінового гіпсокартону. Є гіпсокартон тільки або вологостійкий, або звичайний, вогнестійкий, або комбінований волого-вогнестійкий. Товщина від дванадцяти з половиною. Не існує там якогось арочного, що якогось, ось тільки такий є. І товщий він теж буває. Буває в два рази товщий і далі. Так, а що тут, дивіться? Тут же накрутили, я, може, вам показував. Це оці модель, яка раніше була П сто дванадцять, зараз вона називається Д сто дванадцять. Це ось такий в два рівня йде, мені він дуже подобається, чим однорівневий. І є така особливість, ви бачите, він ніколи не торкається, він не торкається стіни. Це обов'язково. І там проклеїться спеціальна лента, лента по кругу, яка вона відділяє, може ми тут трошки побачимо, відділяє гіпсокартон від стіни. Це обов'язкова умова. Ось ця стрічка. Бачите, ось тут можете побачити кончик. Це така стрічка є у Кнауфа. Ось так вона є. Далі теж не даю порад, але дивіться, точкові світильники в приватному будинку, там, де у вас вже йде дах, краще не робити, бо, бо вся ця пилюка, ну все одно є там протяг, і він буде всі дирочки натягувати всю цю вату, всю цю грязюку. Тому не рекомендую вам. Тут же теж накрутили, трошки темно.
Тут ми ще не крутили, але для того, щоб крутити, треба поставити інсталяції. Тут буде інсталяція під унітаз. Кстати, знайшов, що габарит, став робити інсталяції під душову програму і під умивальник. Коли поставлю, все це покажу. Тому ось така тут ситуація. Тут у нас буде е, те, що називається приточна витяжна вентиляція. Тому тут ось не зашито, бо тут буде стояти якраз. Е, буду замовляти у Вілпе Renson Health Box. Замовив в них вже там елементи і ці путіводи або воздуховоди. Отут буде цей блочок висіти, до нього все це прийде, там в нього на п'ять іде, але можна підключити набагато більше. Коли підключу, покажу, поки що треба буде це все змонтувати і також замовив всі ці проходні елементи, покажу вам колись, коли вони прийдуть. Тобто зараз іде все це, щоб почати ці роботи. Ось так. Ось так все відштукатурено. Тому така ситуація. Знову ж таки, е- там хтось там може запитати, чому там може прискорити, не прискорити. Я вам казав, що там ще дуже волого було, бо були вологі роботи, е, були штукатурка і стяжка, і там ще волого. А тут е, треба підсушити. Тому е, утеплення не можна робити, бо ми запечатуємо цю вологу всередині приміщення. Тобто е, план такий, що то все поробимо, потім восени утеплимо, зробимо косметику, тоді ми зможемо вставити вікна. Коли ми зможемо вставити вікна і двері, ми зможемо робити вже чистову всередині. Без цього не вийде. Така ситуація. Ось таке. Тому є послідовність будівництва, яку порушувати не бажано. Ось така, ось така ситуація у нас з будівництвом. Такий ось будиночок. Да, будемо зараз потрошки вже з песиком йти виключати наш полив, перемикатися. Да, скважина працює тільки одна зараз. Е, та перестала працювати. І я хочу попросити людину, яка вміє це робити, щоб зробила мені ще одну скважину. Попередньо домовились, що він зможе у вівторок прийти. Отаке небо у нас, але дощів немає. Прийшла дуже сильна спека, все горить. У нас дуже сухо, дощів не було, ви ж бачите по схилах, що попідсихали. Там, де полив є, воно зелененьке, там, де нема, воно вже підсихає. Тому будемо сподіватися, що прийде людина, зробить на мені ще одну скважину у вівторок, і тоді зможу поливати трошки сильніше.
Да. Да, ось такі у нас справи. Будемо з песиком йти додому, бо песик вже зове. Все, гарного вам робочого тижня. Бережіть себе. Пока.